Закарпатська громадська організація «Рух підтримки закарпатських військових» повідомила про виробництво муляжів зброї, приманок для російських ракет та дронів.
К этому делу надо относиться все-таки серьезно.
Росіяни полюють в першу чергу на стугни з двох причин. Перша та основна – вона небезпечна, тому що пробиває броню будь-яких російських танків та БМП, а отже ефективна проти ворога. Друга причина – вона дуже дорога у виробництві, тому ворог полює на неї як на трофеї. При виробництві муляжів ПЗРК їх місцеві фахівці вирішили робити збірно-розбірними. Тобто в ідеалі, щоб військовий міг сам розпакувати та скласти цей макет там, де в цьому є необхідність. Самі військовослужбовці також брали участь у виготовленні макетів на всіх етапах, починаючи від проєктування, макетування та закінчуючи апробацією. Військові на позиціях маскують наші макети сітками, і це додає реалістичності та складності при розпізнаванні.
Противник виконує завдання, яке перед ним поставлено, а саме до 9 травня окупувати населений пункт Часів Яр. Відповідно, завдання від генералів російської окупаційних військ – не шкодувати особовий склад, ресурс, сили та засоби, максимально все вперед в бій, незважаючи на потенційні ризики, які перед ними стоять, і складнощі. Противник продовжує штурмувати Богданівку, Іванівське, таким чином оточуючи населений пункт, намагаючись, вірніше, оточити населений пункт Часів Яр, і б'є в лоб в сам Часів Яр. Паралельно проводить ударно-штурмові дії в напрямку Кліщіївки і Андріївки. Також додатково для них важливо вирівнювати лінію. За останні декілька діб противник жодних тактичних успіхів на полі бою не мав. І це при тому, що противник переважає сили оборони за чисельністю особового складу, кількістю артилерії, боєприпасів до них. 1 до 7, один постріл наш, 7 противника з гармати маю на увазі. Це достатньо суттєва перевага ворога. І також противник активно на поточний момент застосовує авіацію з керованими авіабомбами. Чому він дозволяє собі це робити? Тому що відбулося дві речі важливі для російських окупаційних військ. Перше, керовані авіабомби пройшли модифікацію і тепер летять більш влучно. Друге, сили оборони мають не так багато, на жаль, боєприпасів до протиповітряних засобів для того, щоб повною мірою протидіяти ворожій авіації противника. Якщо порівнювати з Авдіївкою, до прикладу, в сил оборони тут є географічно і в цілому більше спроможності протидіяти ворожій авіації. Повною мірою вони також не можуть працювати з такою інтенсивністю, як це було на Авдіївці, але працюють достатньо наполегливо. Також це обумовлено і ракетними обстрілами зараз критичної інфраструктури, і цивільне населення нашого, постійне знищення і терор з боку Російської Федерації. Росія розуміє, що в Україні недостатня кількість протиповітряних засобів, боєприпасів, Допомога, дай Боже, повною мірою буде ухвалена, вона надійде через якийсь певний проміжок часу, і от використовуючи це вікно, противник максимально намагається бити, бити. Тому, на жаль, от ракетні обстріли також будуть продовжуватися, і звертаючись до наших громадян, розумію, що є певна стомленість від війни, але не нехтуйте своїм здоров'ям, обов'язково при повітряній тривозі шукайте укриття. Ми зможемо виправити цю ситуацію відразу після отримання необхідного пакету загальної військової допомоги. Чи зможе противник реалізувати свої наміри по Часовому Яру? Повною мірою, за моїм переконанням, ні.
Пане Юрій, а поки іноземна преса хвалить наших інженерів на тему розробки новітніх дронів, пишуть, що, мовляв, ми там уже і на 3000 кілометрів літаємо і можемо до Сибіру дістати, в Росії почали оговтуватись потихеньку-помаленьку. І от, наприклад, російська нафтовидобувна компанія «Башнефть» встановила сітки проти безпілотників довкола своєї НПЗ, аби врятувати ключові об'єкти цього самого нафтопереробного заводу. Чи можна захиститися сітками від українських атак, на вашу думку?
Можна протидіяти, але повною мірою це не дає захисту. Знаєте, тут же теж це комплексне питання, яке треба обговорювати широко. Зазвичай треба наносити удари, і про це всі розуміють, комплексно. Тобто це дальнобійні ракети, які мали б надійти до нас в рамках військової допомоги, плюс паралельно безпілотники. І ці масовані удари мали призвести до основного – позбавити Росію нафтодолара, те, за рахунок чого він спонсорує російсько-окупаційні війська війну проти України. Зрозуміло, що ракет на той час у нас не було в достатній кількості, де вже вони будуть. Спрацювали наявними засобами. Це дуже круто, що ми зробили таке інженерне рішення. Ми, я маю на увазі українці. Але питання в тому, що противник зараз почав протидіяти. Це може знизити ефективність, але при достатній кількості цих засобів я вам маю сказати, що все одно буде зберігатися ефект, і їхні заводи по переробці нафтопродуктів будуть палати, як і палали раніше.
Пане Юрію, ви сказали про те, що допоки не надійшла нам допомога від Сполучених Штатів Америки, можуть посилитися ракетні обстріли від росіян. Як щодо того, що є інформація про те, що вони до прибуття цієї допомоги можуть посилити тиск на фронті? І, в принципі, коли ця допомога прибуде, чи зможе Україна перехопити ініціативу?
Точно зможе перехопити ініціативу, це 100%, у мене сумнівів жодних немає. Що стосується посилення, противник посилив уже місяців 3 тому як активність ударно-штурмових дій на різних відтинках фронту. І цю динаміку він намагається забезпечувати за рахунок мобілізаційних процесів, виробництва техніки, зняття з консервації, проведення до бойового застосування, підготовки особового складу, контрактів з іншими країнами, зокрема з Китаєм щодо постачання різних комплектуючих, і з третіми країнами щодо постачання боєприпасів. Тобто противник на поточний момент вже виконує завдання, Посилення ударно-штурмових дій на ключових для них напрямках. Який це йому дає результат? Як ми бачимо, певні тактичні успіхи на полі бою є. Але, знову-таки, вони обумовлені виключно перевагою противника в вогневих засобах, кількості боєприпасів і можливості застосовувати авіацію, також безпілотні системи. Коли ця ситуація виправиться після отримання нами необхідної номенклатури озброєння, сили оборони на складних напрямках поновлять ініціативу, я думаю, повною мірою.
Повномасштабне вторгнення Росії змусило громадянина Великобританії Пітера Фуше залишити спокійне життя. Вже понад 2 роки Пітер волонтерить як бойовий медик, а півроку тому він склав присягу та приєднався до ЗСУ офіційно. Що його до цього спонукало, розкажуть Анна Костюченко та Павел Суходольський.
I'm absolutely ashamed to be a Westerner today.
Мені соромно, що я з Заходу. Що в ім'я Бога ви собі думаєте, коли по краплі вичавлюєте та затримуєте так відчайдушно необхідні боєприпаси для України?
What in God's name do you think you people are doing, drip feeding and delaying this desperately needed ammunition for Ukraine?
Це відео, яке громадянин Великобританії Пітер Фуше записав у грудні 2023-го, набрало за кілька днів понад 50 тисяч переглядів у соцмережах. Чоловік каже, зробив його, аби привернути увагу до складної ситуації на фронті, яку бачить на власні очі. З березня 2022-го Фуше покинув роботу столяром у Лондоні
Hospital.
та приїхав на Донбас як волонтер.
A father and as an ex-policeman.
Я батько і колишній поліцейський, спрацювали мої захисні інстинкти. Поліцейським я працював у Південній Африці. Тож це була просто природня реакція на жорстокі злочини, які тут чинять. Приїхати, допомогти Україні захиститися.
To come to help Ukraine to defend itself.
Під ворожим вогнем ви завжди рухаєтесь. Наше завдання бойових медиків – зупинити кровотечу та переконатися, що людина дихає.
Влітку 2022-го Пітер почав робити перші виїзди як тактичний медик.
Попроси його підняти ногу.
Робота тактичного медика пов'язана з постійною небезпекою стати мішенню для ворога, каже Пітер.
I went outside a few minutes ago just before the soldiers arrived here to come rescue some supplies.
Я вийшов кілька хвилин тому, незадовго до того, як прибули солдати, щоб взяти дещо із запасів.
This is what
І ось що прилетіло, від чого я падав на землю.
went off. This is what I cover from.
Ракета наповнена ось цими маленькими негідниками.
A rocket filled with these. Another one. Pops has just picked up.
Восени 2022-го Пітер під обстрілами допомагав з евакуаціями 28-й бригаді, яка в той час обороняла місто Бахмут.
Driving through Konstantinivka, Main Street one day, and I saw a
Якось ми їхали головною вулицею Костянтинівки, і раптом перед очима спалах.
appear out of the clouds. A rocket appeared out of the sky. It was S-300 set outside Konstantinivka town.
З неба прилетіла ракета. Це була С-300, яка вибухнула біля Костянтинівської міської ради.
And it exploded, and many tons of debris went flying through the air.
Від вибуху багато тонн уламків полетіло в повітря.
And we were driving left and right, dodging pieces of concrete the size of this backpack and size of wheelbarrows.
Ми викручували то вліво, то вправо, уникаючи шматки бетону розміром із цей рюкзак або садовий возик.
And when the dust settled, casualties lying on the floor, and that was my first
І коли пил влігся, на землі лежали постраждалі. Це був перший раз, коли я став свідком серйозних травм. Там лежав хлопець на вулиці поруч із нами з відірваною осколком ногою.
serious injury witnessed, and the guy was lying next to us and his leg was off.
Аби налагодити контакт з пораненими, Пітер використовує гумор.
London is the capital of Great Britain, and I'm sure everybody finds himself on the They always chuckle at that.
Кажу їм, Лондон – столиця Великобританії. Усі завжди сміються над цим. Або «Добрий день, everybody» – відома фраза Бориса Джонсона.
Then his famous remark at that speech.
Часом врятовані бійці надсилають Пітеру повідомлення з вдячністю. Ця смс надійшла від Олександра, якого Пітер врятував влітку 2023-го. Військовослужбовця було поранено міною в живіт. Евакуацію здійснював Пітер.
Я вообще был в шоке от них. По дороге едут, улыбаются, вот это, меня самого отпустило, в голове было гудело, но вообще рядом шарахнуло.
Я взагалі в шоці від них був. Їдуть дорогою, посміхаються. Мене самого попустило трохи, а то голова гуділа від вибуху поруч.
Так отпустило, я тут чуть не заснул.
Так попустило, що ледве не заснув.
Говорят: братуха, будешь там пепси-колу, фанту?
Кажуть: брате, пепсі, колу, фанту будеш?
Я говорю: да не, Пит смеется, говорит, ему, говорит, 50 грамм.
А Піт сміється. Каже, йому б зараз 50 грам.
The wrong key.
Гараж біля будинку, який винаймає Пітер, в одному з сіл на Донбасі завалений аптечками та приладдям для евакуації.
These stretchers were knitted by
Ці ноші були пошиті групою волонтерів зі Стенфорда.
sewing team, Stamford sewing team.
Кожні підписані.
Each one has been signed,
Ось ці створили Івет і Фіона зі Стемфорда в Англії.
and
Ціла група підлітків зібралась і пошила 40 таких.
Stamford, they were created by
Ми їх усі роздаємо, чекаємо ще.
them, and a whole bunch of teenagers from schools got together and knitted 40 of these. We've given them all away. We are waiting for some more. And you can find them here.
Коли Пітер не виїжджає на бойові евакуації, він зайнятий роботою у благодійному фонді «Project Константин», де є співзасновником.
Format was to do civilian, humanitarian and civilian rescues in targeted areas, zones.
Спочатку фонд задумувався для організації цивільної гуманітарної допомоги та порятунку цивільного населення у сірих зонах.
It quickly adapted to medical
Але потім ми переорієнтувалися на медицину та екіпірування для солдатів.
supply and soldier supply, and it's now that with ZSU support.
Повертатись до Лондона Фуше не збирається. З початку 2024 року Пітер склав присягу до Збройних сил України і тепер служить бойовим медиком в одній з українських бригад. У вільний час він тренується зі зброєю на полігоні, зокрема, аби вміти стріляти у ворожі дрони, які ускладнюють евакуацію поранених.